Вітаю, шановні друзі! Де можна скачати рішення Бундесрату про те, що тимчасовий захист продовжено? Ну, по-перше, на сайті Бундесрату. Там офіційно є посилання. Якщо вам важко знайти дане посилання е, про продовження параграфу двадцять чотири на території Німеччини до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, то проще всього підписатись на мій телеграм-канал. Я завжди публікую е, і проекти Verordnung ів, і в тому числі вже опубліковані в Bundesgesetzblatt е, рішення про продовження. Е, Станом на сьогодні в моєму телеграмі є проекти рішень, і найближчим часом, як тільки буде опубліковано в Bundesgesetzblatt е, відповідне е, Verordnung, зміни про м, продовження тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, я також його опублікую. Тому е, або ви на сайті Бундесрату дивитесь, або е, можете зайти в мій телеграм-канал, підписатися, і там будуть відповідні е, зміни і відповідні посилання викладатися. Тому вибирайте, як вам зручно.